І нацистські війська в Україні нібито помітив прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо. Так, на його думку, по території нашої країни бігають солдати, от зараз цитую, які використовують заборонені нацистські позначення, але міжнародна спільнота, мовляв, цього нібито не помічає. Фіцо додав, що це начебто ображає жертв Голокосту і расового насильства. І, до слова, прем'єр Словаччини вже не вперше повторює в своїх промовах от російські наративи про причини війни в Україні. Зокрема, заяву Путіна про те, що нинішній український уряд керує нацистською державою.
Ну і тим часом саму Словаччину вільною і демократичною країною назвати, ну, можна з такою, як кажуть, натяжкою, хіба що Європейський Союз, зокрема, може заблокувати кошти, призначені для Братислави, за порушення демократичних норм. Як повідомляє агенція Bloomberg, причиною стало рішення прем'єра Роберта Фіцо скасувати спеціальну прокуратуру, що займалася розслідуванням корупційних справ, пов'язаних з фондами ЄС. Тут слід додати, що близько 80% державних інвестицій у Словаччині фінансуються саме з фондів Євросоюзу. Тож будь-яка загроза цим коштам може завдати болісного удару по економіці цієї країни.